Друзі, доброго дня! Продається просторий великий будинок загальною площею сто чотири квадратних метрів. В будинку чотири кімнати, кухня, суміжний санвузол. Підключені житлові комунікації, газ, електрику, воду і каналізацію септик. Швидкісний інтернет та телебачення. Для користування залишаються побутова техніка і меблі. Опалення газове через двоконтурний котел, для альтернативного опалення є грубки. Дім побудований з цегли, поставлені металопластикові вікна. На ділянці є своя скважина, також гараж, літня кухня, погріб, сарай. Город для ведення господарства. Територія огороджена металопрофільним парканом. Земельна ділянка складає тридцять одну сотку. Продається дім від власників, знаходиться в місті Полонне Хмельницької області. В місті є вся необхідна інфраструктура. Вартість дому тридцять дві тисячі доларів. Якщо вас зацікавив цей будинок, посилання на оголошення є в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.